У нас в продажу Skoda Kodiaq дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим бензиновим T S I двигуном на повному приводі. Автомобіль офіційний. Маємо діодну оптику, гарні литі диски, чорна як треба, тонована на темному салоні, всі склопідіймачі, електрорегулювання та складання та підігріви дзеркал, багажник відкривається з кнопки, маємо автосвітло, мультикермо. Проїхав рівно двісті тисяч кілометрів, але по салону і не скаже, що він проїхав двісті тисяч. Максимально цілий, живий, охайний автомобіль. Великий сенсорний дисплей, мультимедіа, камера заднього огляду, коробка D S G, двохзонний клімат-контроль, маємо два ключа, кнопка старт-стоп, кнопка ручного гальма, підлокітник. Позаду маємо велетенську купу місця. Дуже високі люди можуть сюди сідати з комфортом. Кнопка відкривання багажнику чотири на чотири. Ось так автомобіль виглядає по колу. Кому цікаво, реально живий офіційний Skoda Kodiaq з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. Кільцева дорога сто десять А, територія.